Друзі, всім привіт! перше грудня, а отже, час підбивати підсумки по витратам електроенергії за листопад. От, знаходжусь я тут біля першого поля сонячних панелей. Зараз спущусь, будемо детально говорити, скільки ж ми витратили на опалення, скільки ми витратили на інші потреби електроенергії у листопаді. А ви залишайтесь з нами, буде дуже цікаво. Отже, друзі, нагадаю, що будинок у нас виконаний із газоблоку марки Д п'ятсот товщиною триста міліметрів, утеплений пінопластом сто міліметрів. Перекриття монолітний залізобетон. Мансардного поверху в нас немає. У нас там холодний чердак, утеплений мінеральною ватою товщиною двісті міліметрів. Отже, скільки ж ми витратили на опалення в листопаді? За моєю спиною знаходиться основне джерело е, тепла в цьому будинку. Це електрокотел Vaillant на чотирнадцять кіловат, який підключений через смарт-реле, яке дозволяє легко нам подивитися, які ж були витрати електроенергії за місяць. І тут прикріпляю фотографію знизу. Отже, друзі, як бачите зі скріншоту, за листопад місяць електрокотел з'їв на опалення майже тисячу двісті кіловат годин. До речі, із них приблизно п'ятдесят кіловат ми змогли згенерувати за допомогою сонячної електростанції. Ну, хай, грубо кажучи, тисяча сто п'ятдесят кіловат по одній гривні тридцять дві копійки. Це приблизно тисяча п'ятсот гривень за опалення електрокотлом за листопад місяць, який, нагадую, включався з двадцять третьої до сьомої. І нагадаю, у нас також підключений електротариф. Хто не бачив відео, обов'язково подивіться. Також в якості додаткового джерела тепла у нас використовуються такі теплові насоси повітря-повітря Cooper and Hunter Arctic, модель залишу в описі під відео, які також включаються в основному в день, вже ближче до вечора, і догрівають температуру до заданої. Тобто я просто виставляю їх на двадцять два — двадцять три градуси, і вони включаються тоді, коли це необхідно. От. Ем, витрати по тепловим насосам також можна приблизно порахувати, так як у нас є витрати, ті, що не стосуються теплої підлоги від електрокотла, е, за місяць, і є витрати за осінній місяць, там теплий місяць, да, коли у нас не включалися теплові насоси. Тому е, цю цифру, от тут знизу також покажу скріншот, можна розрахувати. Це приблизно двісті кіловат на місяць в листопаді з'їли теплові насоси. От. Вони включалися в основному в день, тому можна порахувати, що при е, ціні за один кіловат два шістдесят чотири, бо у нас електротариф, нагадую, Ми витратили на опалення кондиціонерами ще близько п'ятисот гривень. Ітого за листопад на опалення будинку площею сто тридцять квадратних метрів ми витратили дві тисячі гривень. Так, листопад був доволі теплим, не було морозів, не було якихось дуже низьких температур. От, температура в основному була плюсова, тому вклалися в ці цифри. О, також вклалися в ці, відповідно, дві тисячі кіловат на місяць. Також, друзі, можна побачити зі скріншоту, що була невелика генерація в листопаді від сонячних панелей. сто двадцять кіловат годин змогла згенерувати сонячна електростанція. Сонячних днів було мало в ці дні. Також не все, не всю генерацію вдалося утилізувати, так як було багато відключень і старалися тримати акумулятори максимально зарядженими. Тому бувало, що просто інколи не вибирали із сонячних панелей все, що вони могли дати. Також бачите, що імпорт електроенергії склав чотириста кіловат годин. Нагадаю, в нас газу немає, все на електриці, це готування їжі на електроіндукції, бойлер, інша побутова техніка, все від електроенергії. Тому, якщо з цих чотирьохсот кіловат ще вирахувати ті двісті на теплові насоси, то ми ще витратили двісті кіловат імпортованої електроенергії на побутові прилади. Отже, сумарно за місяць ми використали тисячу двісті кіловат на теплу підлогу плюс чотириста на теплові насоси і інші потреби, тобто тисячу шістсот кіловат і сто кіловат згенерованих, тобто тисячу сімсот кіловат ми витратили на наш будинок у листопаді. По грошам це тисяча двісті кіловат по нічному тарифу по гривні тридцять дві, тисяча п'ятсот гривень, двісті кіловат на теплові насоси повітря-повітря по дві гривні шістдесят чотири копійки, приблизно п'ятсот гривень. Ітого це дві тисячі гривень за опалення і ще приблизно п'ятсот гривень за ті двісті кіловат на, на інші побутові потреби. Тобто, грубо кажучи, дві з половиною тисячі гривень, таке невеличке домогосподарство, будинок площею сто тридцять квадратних метрів, використав за листопад місяць. Друзі, ну а ви пишіть у коментарях, скільки на опалення витратили ви за листопад місяць. Якщо у вас є сонячні панелі, то яка у вас склала генерація, також буде цікаво подивитися. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, будемо розповідати дуже багато цікавої інформації. Дякую за увагу. Всім па-па!